Чого називалися товченики? Бо раніше цю рибку, тюльку, просто втовкли у ступці. І це найвідоміша страва вітовських рибалок.
Всі ці страви занесені в реєстр нематеріальної культурної спадщини Вітовщини.
Найвідоміша страва з рибою – це наш борщ з бичками. А можна сказати, що їх два тих борща з бичками. Тобто є в Матвіївці, а проте його готували з маленькими бичками. Ще був борщ з бичками, який готували на Кінбурні.